3 роки тому я приєднався до щурів класової боротьби. В цей період в мене була відповідальна посада, заключалася вона в написанні постів. Звичайно, що написані мною матеріали не могли пройти повз Олега Верніка. Йшовши якось після роботи, на той період часу я працював на пташиній фермі, до мене під'їжджає рейндж-ровер, повністю затонований. З вікна вилазить голова Олега Ігоровича, темні окуляри та трошки сиве волосся. Спокійно мені каже: «Зійди з бордюру, тому що мене це дратує». Я зупинився та обережно зійшов на дорогу. Мені було настільки страшно, що тремор преслідує мене досі. Олег Ігорович сказав: «Кидай кістки». Відкривши задні дверцята, я присів на заднє сидіння. Якось так відбулось моє вербування в ряди Української соціалістичної ліги. Я мало що тоді розумів, з ким я маю справу. Олег Ігорович протягнув мені маніфест Комуністичної партії. Ця книга завжди зі мною. Якось раз вона мені навіть врятувала життя, коли в мене стріляли рашисти 25 лютого. Якщо Маркс створив філософську школу, щоб отримувати гроші від Енгельса, тоді виходить, що я створив самий популярний младогегелянський журнал в Україні з марксистською направленістю. Через деякий час своєї діяльності я почав отримувати зарплату. Вона складає $10 за кожен пост. Взагалі це цікаво. За весь час ведення журналу я постійно помічаю, кількість тих, хто мене та журнал ненавидить, лише зростає. Для мене це дивно, бо все, що я роблю, лише пишу пости. Якось раз я про це запитав Олега Ігоровича. Він тоді надав відповідь, що у нас з ним велике майбутнє, прямо як у слонів. За весь час перебування в рядах Української соціалістичної ліги відбулося немало цікавого. Хтось ображався, покидав нас. Взагалі відбувається все те, що можна назвати їх боротьбою. Це мало впливає на діяльність УСЛ, а ще менше впливає на мене, особливо розуміючи, що ображеність окремих груп ніяк не впливає на мою зарплату, а навпаки, навіть надходять бонуси. Олег Ігорович придбав мені квартиру в Тернополі. Тут я і проживаю. Наостанок лише можу сказати: рефлексуйте, шановні.